Привіт! Мене звати Михайло і я живу в Швеції. Хотів би з вами поділитися, як проходять тут тести на коронавірус. Тому що останні 3 тижні, напевно, я покашлюю. Мене нічого не болить, нічого не турбує, у мене немає ні температури, просто легке покашлювання час від часу. <coughs> Як зараз. І нарешті дружина мене змусила записатися на тест до лікарні. І ми подзвонили, я подзвонив в лікарню і забронював собі телефонний дзвінок. Зараз я буду чекати дзвінка і буду розказувати, як це буде відбуватись. Напевно, швидше всього, мене відправлять зробити тест, а там будемо бачити, що буде далі. Побачимо.
То ти можеш прийти завтра в 10:00.
Завтра?
Ага, в 10:00. Ти не можеш заходити звичайним входом.
Ага.
Ти знаєш, де є бургерна?
Яка бургерна? Як називається? Бустер бургер, так.
А, precis. Ти йдеш збоку, там направо є металева така клітка. Ти йдеш через ню і заходиш всередину.
Ну, так як і пообіцяли мені, подзвонили і якраз назначили на завтра на 10 годину. Так що буду їхати, перевірятись. Побачимось. Так, всім привіт. От і настав цей день. І мені будуть робити тест, не знаю, чи то буде укол, чи то якийсь буде швидкий тест на слюну, будемо бачити. Так, ну, всі мої сусіди вже виїхали з парковки, добре. Бо тут у нас парковка зовсім незручна. Дуже, дуже вузенька, як бачите. Я питався їх, чи можна їсти, пити. Вони кажуть, так, звичайно, можеш їсти, пити, все, що хочеш. Так що будемо бачити, буду тримати в курсі. Сьогодні погода якраз ідеальна для північної Швеції, в принципі, таке, як я люблю. Бо тут щось минулий тиждень було плюс 30, зараз якраз плюс 16. Ровери в нас, ну, мега популярні. Всі на роверах їздять, всі навіть зимою при мінус 25-30 їздять на роверах. Якраз приїхав, парковщик ходить, штрафи ставить, от комусь не повезло. Жовтий такий папірчик получив. Тут штрафи дуже жорстко.
50-70 євро, залежить скільки. В якій зоні і де ти погано припаркувався. От дядько такий ходить, Parkeringsvakt. Перевіряє, чи всі машини правильно припарковані, чи все оплачено. Якщо не оплачено, 50 євро мінус. Так, зараз треба буде знайти цей ресторан бургерну, і від нього треба так справу зайти в дворик і там чекати. Тобто казали, в клініку ні в якому разі не заходити, а почекати, за мною мають вийти. Попробую все це зазняти, не знаю, вийде, ні, будемо бачити. Це ресторан, що вона казала. І я думаю, що це вхід має бути сюди десь. О, відкрито. Так, пише, що якщо ви прийшли перевіритись на коронавірус на 10-ту, почекати, і персонал буде брати один за одних. Yes. Так, så mycket. Det är så tungt.
Ти вже робив такий тест раніше?
Ні, це не звичайний випадок.
Ні, це не звичайний. Але ти маєш взяти цю паличку і запхати в носа. Оцю іменно паличку в носа.
До носа?
Так, в носа. І там вона має бути 2-3 секунди. І тоді все.
Маю я вдихнути це?
Ой, привіт. Так, давай подивимось. Так, давай йди сюди, нахили голову і. Так, дивимось. І. 1, 2, 3. А, готово!
Ой, це не так легко.
Не, це є.
Лід трохи болить.
Окей.
І коли я получу результат?
На, тримай, там все пише. Varsågod.
І останнє питання. Якщо я маю негативний результат, але все одно кашляю, що я можу робити потім?
Тоді приходиш назад до нас.
Маю я знову бронювати відвідини до вас? Чи я можу прийти до вас?
Ти можеш знов забронювати відвідини через інтернет. І тоді до тебе подзвонять, ти прийдеш.
Добре, все, па-па.
Ну, нарешті зробили мені цей тест. Ще досі око слізиться. Знаєте, чого око? Я думав, що вони мені або слюну будуть брати, тест на слюну, або якийсь укол. <laughs> Зовсім не так. Запросили мене туди. Сказали, що треба буде запхати якусь штучку в носа і там 3 секунди потримати. Це добре. А виявилося, це вона має запхати. Я нахилив голову, і вона взяла таке, як, я не знаю, як ватний, знаєте, щоб вухо чистити. Взяла ту штуку, і як мені глибоко запхала в носа. Тут таке відчуття. <laughs> І що? І 3 секунди потримала, витягнула і каже, все, можеш йти гуляти. Дали мені листочок, де пише, що тепер результати мають прийти через 2 дні. Поки я чекаю, очікую результати, я не маю права ходити на роботу.
В школу або таке подібне. Зовні я маю право знаходитися 2 метри від людей і не маю права використовувати громадський транспорт, такі як автобуси, поїзди і літаки. І взагалі вести себе так, ніби я заражений.
Так що, така штука, не знаю, може, комусь буде цікаво, корисно. Побачимо результати, як прийдуть, дам це знати. Не забуваємо підписуватися, якщо комусь цікаво буде про життя в Швеції. Можу розказати багато чого. Пишіть в коментах, що вас цікавить. Ще побачимось. Ще що забув сказати. Бачили, тут також доволі, як на мене, трошки халатне відношення. Коли мені робили тест, коли я зайшов якраз, то виходив якийсь тато з дитиною. Для цього тесту вони використовували пожарний вихід, ніби такий там коридорчик. І я так зрозумів, що через цей вихід, в принципі, можуть виходити також, ну, звичайний час, звичайні люди. А коли вони мені робили тест, то якраз виходив тато з дитиною. Тобто <laughs> та лікарка вся там в масці, в тому всьому, а тут, бачите, допускає таку помилку, ну, впускає звичайних людей, в принципі, до потенційно заражених пацієнтів. Так що не все так теж добре. Треба працювати над тим краще, як на мою думку. Так, рівно через 2 дня я отримав результати моїх тестів на вірус. І вони прийшли через інтернет і вийшли негативними. Ось тут він мені прислав через емейл, тобто, що Річард, мій лікар тепер в чаті, і він написав, що результати, які ми перевірили, виявилися негативними, тому можеш бути спокійним, нікому ти не загрожуєш. Так що висновки які? Щоб перевірити собі, якщо ти кашляєш, чи в тебе температура, вони в першу чергу пошлють тебе на тест на коронавірус. Цей тест є безкоштовним, я не заплатив ні копійки, бо тут зазвичай, якщо я би пішов зараз перевіряти, ну, чому я кашляю, то з мене би зняли 200 крон, це 20 євро. А так, тест на коронавірус з мене 0, тобто я нічого не платив.
На майбутнє, я думаю, що я буду продовжувати вести якийсь блог зі Швеції, чи влог, правильно сказати. Бо пам'ятаю, як ми сюди переїжджали, ми вводили на Ютубі або в Гуглі якусь інформацію про Швецію, то окрім якихось нелегалів, хлопців, які зі Стокгольму писали, як вони там від поліції ховаються, якогось нормального контенту не було. <clears throat> Якщо комусь було цікаво про життя тут, про садики, про школу для дітей, про роботу, яка в нас є, про те, як ми житло тут знайшли, купили. І також це доволі складно тут в Швеції з житлом. Про все, в принципі, то з часом буду по чуть-чуть викладати. Можете підписуватись на мій канал і стежити, що як буде. Так що, до зустрічі! Всім па-па!